А, всім привіт! Давно не знімала ніяких відео. Сьогодні вирішила зняти невеличке відео про а, аромати однієї з країн, яка досить цікава всім, яка в собі має багато таємниць. <laughs> І у нас асоціює, у нас, принаймні в нашій країні, вона асоціюється з спеціями. Я кажу про Індію. А, у мене є три аромати, які мені нагадують Індію. Хоча я в самій Індії не була, скажу чесно. Але я була в Шрі-Ланці, була в Малайзії, була в Сінгапурі, і там досить багато живе індійців, багато їхніх храмів, і культура дуже-дуже з індійською переплітається. Крім того, я зустрічалась з індійцями під час роботи, і я більш-менш знаю, що таке індійські аромати, ну, чим вони <laughs> відрізняються від європейських і всіх інших. Ну, спочатку почнемо, напевно, з самого банального аромату, який уособлює саму Індію, це Чопард Кашмір. Дивіться на цю прекраснішу пляшечку, на цю кришечку. Вона мені чимось нагадує мультфільм про Аладдіна. <laughs> Хоча там не Індія була. Ну, скажімо так, Індія, Пакистан, можливо, уособлює досить непогано. Ну, реально, як із казки про Аладдіна. І якраз нагадує мені ту хатку, в якій втомилася Жасмін, чекаючи на свого Аладдіна. Про що запах? Фруктів дуже багато. Це манго в першу чергу. І далі, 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 там багато-багато цих фруктових запахів ідуть. Але вони переплітаються в першу чергу з іланг-ілангом. Хто любить іланг-іланг і амбра? Іланг-іланг я чую, і амбру чую, дуже багато амбри. От хто любить отакі цікаві фруктово-східні аромати, бо це абсолютно не європейський запах, я в ньому відчуваю цю Індію з її фруктами, спеціями, ефірними оліями. Тому для мене це в першу чергу ця цікава Індія.
Ароматна Індія. Хтось з поціновувачів порівнює цей аромат з дюшесом, але вибачайте, якщо ви це порівнюєте з дюшесом, то ви людина абсолютно не парфум захоплена. <laughs> Мені це дюшесом взагалі не пахне. Пахне, я ж кажу, амброю, сильною, пресильною амброю. Іланг-іланг чую, манго чую і багато-багато інших фруктів чую. І все це по... перемішано, змішано і створює такий солодкий, приємний східний аромат, але він такий навіть і не гурманський, і не, не особливо то квітковий, хоча квіти сто відсотків там є, і лотос має там бути, і певне жасмін ще там є, але м- аромат не про це. Він такий солодковий, ефірно-олійовий, такий якийсь такий цікавий аромат виходить. Композиція досить життєрадісна, весела, такі про індійські фарби, яскраві свята. Тобто тут не буде ніякого релаксу, можливо, тут для позитиву, для хорошого настрою. А на моїй шкірі вони носяться непогано, але тривалість не дуже висока, і всі про це кажуть, ну, можливо, години три-чотири. Далі він цей аромат затихає і потрібно його оновити. А, я погано ношу амбру, але в цьому ароматі ця амбра, поєднуючись з солодкими фруктами, вона не стає такою нудною, бридкою і непереносимою, коли ти її взагалі не можеш носити. Особливо моноаромати з амброю я носити не можу, бо мені ну, нудота виникає. Ну, у мене таке сприйняття. Я знаю таке саме багато у кого з іланг-ілангом, з ананасом, тобто такі, когось навіть кокос такі відчуття, а когось просто манго. А тут і манго, і сто відсотків є іланг-іланг, і амбра. Але воно все заміксовано таким чином, що аромат ем, приємний. От його реально приємно носити. І немає оцих неприємних якихось ноток, які б, ну. І ще потрібно сказати, що він не дуже гучний. Якби він був дуже-дуже насичений, гучний, ну, на моїй холодній шкірі, я не знаю, як на гарячій шкірі воно буде розкриватися, на моїй холодній він не дуже гучний, він такий ближче до тіла, і я його відчуваю, особливо на волосі, коли повітря його роздуває, і от дуже приємний такий шлейф іде, і він не нав'язливий, і такий позитивний, веселий. От коли я хочу хорошого настрою, я, напевно, звертаюся до нього.
Релаксація під питанням, <laughs> скажімо так. Для релаксації я б знайшла, певне, інші аромати, ну, для цієї функції. Так, наступний аромат, ще раз покажу. Ну, я певна, що всі знають і бачили пляшечку цю чудову, на яку можна дивитися вічно. Наступний аромат це Tesori d'Oriente Karma. Ну, карма вже сама по собі розказує, що це має бути Індія. Чим пахне? Квітами, наприклад, тубероза, яка виходить на перший план. Її дуже багато тут. Це взагалі аромат про туберозу. Але вона така спокійна, екзотична, острівна. Тобто вона не різка і вона не колюча. І навіть я не вважаю себе її любителем туберози. Але не можу сказати, що я до неї погано відношусь, але так, щоб я її сильно любила, ні. А от в Tesori d'Oriente Кармі вона мені подобається тут. Саме ця тубероза, саме так вона створена. Є трохи невеличка мильність, як майже в усіх ароматах Tesori d'Oriente, є така трошки мильність відчутна. Тут вона теж є. Є папая, база от сто відсотків така, як в білому мускусі. Ну, у Tesori d'Oriente бази взагалі всі якісь такі однакові. Така вона ванільна, м'яка, така огортаюча база. Навіть трошки древесна. А от початок дуже такий фруктовий, мильний трохи. От чую я цю папаю, маракую, я чую ці фрукти, бо я їх і люблю, <laughs> я їх знаю. Можливо, навіть манго, але, манго є, але небагато. І ось тубероза, і, думаю, лотос або ще якісь такі квіти не дуже гучні, теж присутні. Лілія, можливо. Він такий релаксуючий. Це аромат для релаксу. Коли хочеш от подумати про острів, наприклад, в Індії той же Гоа, відпочити про щось, почитати книгу, закрити очі і згадати там от, ну, хороші часи, коли було легко і прекрасно. От згадки про острівне життя нагадує мені оце Tesori d'Oriente Karma. Можливо, навіть джунглі трохи нагадує, але так, не дуже. З джунглями є, але їх, так скажемо, на острові не дуже багато, і вони не густі, не страшні. Вони такі для релаксу. Більше про пальму, я б сказала, про острів.
Про... Але без моря, скажімо так. Релакс на острові, але подалі від моря, бо морських запахів взагалі тут немає. Ну от Tesori d'Oriente. Приємний, недорогий аромат. От хочете от такої легкої Індії, ненасиченої, не пряної, то можна звернутися, подивитись на Tesori d'Oriente Karma. Наступний аромат, який теж мені нагадує Індію, але іншу Індію. Мені вона вже нагадує аюрведу. Аромат називається Wunderwelt. Я в Німеччині його купляла. Фірма Naturduft. А, ні, не Naturduft. Naturduft – це натуральний аромат, тобто немає штучних компонентів. Все натуральні інгредієнти складали. А фірма Alverde. Natur Cosmetic. Ну, натуральна косметика. Тут говорили е, про склад, ваніль, е, потім йде апельсиновий цвіт, е, і хвоя є тут, кедр. Але тут дуже багато імбиру ще є, і спецій, і кориці. Зараз взагалі, коли його наносиш, то якимось імбирним з корицею цей пряники якісь такі солодкі нагадує. Але у мене, ну, у європейського звичайного поціновувача асоціюється з чимось таким приємним, <laughs> солодким, солодощами, так. А в мене асоціюється саме з аюрведичними салонами, коли ти приходиш релакснути, щоб тобі нанесли масла, ванну ту там прийняла з квітами, потім зробили невеличкий масаж. Якийсь приємно поговорила з тобою про життя. Я колись так на аюрведу потрапила в Шрі-Ланці, мені там ще чоловік про чакри розказував, про те, як жінці залишатися жінкою, відчувати життя і все таке інше. І от мені цей запах нагадує саме такий масажний, салонний запах. Але от, <laughs> європейські поціновувачі чомусь асоціюють його з імбирними, з корицею, солодощами, різними кексиками та пряниками. Кому що?
<laughs> Коли я на себе наношу його, я відчуваю себе повітряною, легкою. Він не дуже насичений, він такий легкий аромат, як на мене, ідеально для літа. Але хтось пише, що для літа ні-ні-ні, лише взимку. Ну, мені здається, я взимку його не сильно на собі і почую. Я б не назвала його дуже сильно. Можливо, треба йому відстоятись, тоді він більш насиченим буде. Але пам'ятаю одне, що коли я його нанесла, сіла в машину, батько вперше сказав, перше, що сказав, чимось дуже смачним запахло. <laughs> Він солодощі обожнює. <laughs> Тобто на його нюх це щось таким солоденьким, смачненьким пахне. На мій нюх тут дуже багато ефірних масел і спецій, але знову ж таки ваніль, кориця грають головну роль з імбирем. І тому багатьом воно нагадує солодкі <laughs> прянощі. А у мене, а у мене асоціація одна, вона у мене з аюрведичними салонами. І для мене це ще аромат, той аромат, коли я його на себе нанесла, і от можу медитувати навіть. Ну, тобто він такий цікавий. Ну, поки в мене ще були інші аромати, але зі мною їх зараз на даний момент немає, я їх показати не можу. Але ті ж аромати, про які я кажу, я їх купляла безпосередньо в... Вони в мене з Пакистану, тому і вони й пахнуть, як індійські. І там такі були вони сухий, присухий ем, парфум, як мильце, і сухий дуже. І от він пах як базар, індійський базар. Такий специфічний дуже запах, такий цікавий. Де і солодощі, і прянощі, все перемішано і так складено. І він мав дуже сильний запах, і коли в мене було безсоння, я його обожнювала біля ліжка поставити собі і перед сном. І навіть на цілу ніч залишала і спала спокійно, він мене так заспокоював. Для когось це лаванда, для когось це, можливо, навіть міра. А для мене це був цей сухий парфум. Але зараз з собою я його не маю, не взяла, бо переїжджаю туди-сюди. Тому в даному ролику показую лише ті аромати, які зі мною. Ще раз подивіться на цей аромат, який в мене асоціюється з аюрведою. Потім подивіться на релаксуючу прекрасну острівну Індію. Ось Тезорі d'Oriente Карма. Ну і останній аромат, позитивний, веселий, е, З святкової Індії асоціюється у мене Чопард Кашмір. Дякую за вашу увагу. Була рада з вами знову побачитись. До зустрічі. Сподіваюсь, в вашому арсеналі багато нових цікавих ароматів, які вам приносять лише одне задоволення. Будьте щасливі, до зустрічі. Па-па!